Хочу я в політику? Ні. Але доведеться, якщо доведеться, я туди піду. Дивіться, не буває так, що пройшли ті часи, коли ми казали спорт вне політики. Я колись був малий, так теж думав. <laughs> Ця історія, да, все ж зрозуміли. Все, блядь, прилетіла ракета, блядь, по хребту. Всі зрозуміли, блядь, всі з двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, всі зрозуміли, що політикою треба займатися все ж таки. І вже не кажуть, ти ж не політик, ти ж інженер, а ти е, доктор, а ти там вчитель, а ти, ти, тобі не треба займатися політикою, а, а хто повинен займатися? Тобто народився зі штампом на лобі політик, ну це ж маячня. Ну тобто, якщо я захочу щось змінити і я буду бачити, ключова відповідь на твоє питання, якщо я буду бачити, що є критична маса адекватних людей, котрі є там поруч, ліворуч, праворуч, там я щось зможу реально змінити, або хоча спробувати це зробити, я це буду робити.